Як давно це в тебе?
Ще в один із перших днів, коли це все тільки починалось.
Ти знущаєшся аж відтоді. Тобто ти майже весь час працювала в моєму салоні з такими руками?
Я лікуюсь. Мені приписали крем, я п'ю краплі.
Щось не дуже допомагає, як я бачу.
Це не заразне, це не грибок.
Буду вдячний, як ти принесеш довідку, яка це підтвердить. Бо це не жарти. Якщо прийдуть з перевіркою, то я маю захищати репутацію свого салону.
Я принесу, візьму у лікаря.
Давай так. Я даю тобі 2 тижні лікарняного. Якщо ти повернешся за цей час з ідеальним інструментом, я руки маю на увазі, тоді без образ. Доведеться попрощатись.